Незабаром весна, і щоб вибрати самі якісні саджанці, потрібно знати ці правила. По-перше, ще на етапі вибору сортів звертайте увагу не тільки на привабливий вигляд плодів і смакові якості, а ще й на зимостійкість, щоб саджанець зміг перенести характерні для місця посадки морози, тому що одна морозна зима може погубити весь сад. По-друге, звертайте увагу на вік саджанця. Звісно, що всім хочеться швидше отримати перший урожай, тому поширеною помилкою є купівля потужних трирічних саджанців з розвиненою кроною. Але такий посадковий матеріал важко переносить пересадку і неодмінно зупиниться в розвитку. Вибір потрібно зупинити на молодих деревах, вік яких від 1 до 2 років. По-третє, звертайте увагу на кореневу систему. Не варто купувати саджанець зі слабкими і тонкими корінцями. Чим більш розгалужена коренева система, тим краще. Також і коріння саджанця не повинно бути сухим. Четверте, повинно добре бути помітне місце окулювання. Щеплення повинно знаходитись на висоті 10 см або вище від кореневої шийки. По п'яте, звертайте увагу на наявність здорових бруньок та стан кори і загальний вигляд. Якщо дерево живе, то гілочки не повинні бути сухими. Також неозброєним оком можна побачити тріщини на корі, які можуть бути ознакою підмерзання саджанців. І по шосте, не можна купувати дерево з листям. Листя тягне на себе усю енергію і шансів прижитися у такого дерева немає. А які дерева ви збираєтесь висаджувати у цьому році?